Друзі, всім доброго дня! Сьогодні виникла в нас така потреба попрацювати трохи юмзом. Чіпили ми погрузчик такий на задню навіску і потрібно нам загрузити машину пшениці зерна. Ну що ж, бо я постійно розказую тільки про китайського тракторця. Так сьогодні відео про такого старенького коня. Цей кінь з дві тисячі першого року. В моєму користуванні він з дві тисячі п'ятого року. Взяв я його, йому було чотири роки тому трактору, я щось ним не дуже там працював, але за двадцять років праці з мінусів на тому тракторі то тільки розхід палива. Якби в ньому був розхід хоча б на, скажімо так, процентів п'ятнадцять-двадцять менший, ну а вже якби був такий, як на китайців, це взагалі би було чудово, то такому трактору ціни нема. За двадцять років, скажімо так, користування, бо вже майже двадцять років я ним користуюся, за двадцять років користування таким трактором, по моторі я поміняв тільки кільця. Все. Більше той мотор нічого ніхто не робив. І то, е, скажімо так, ті кільця можна було ще не міняти, але так як чуть-чуть вже почав підбирати масло, а трактор у власному користуванні, потрібно було щось зробити. І цей. По задньому мості поміняна одна така велика шестерня, та, що йде на бортову, хто розуміється, той знає. І в коробці поміняно пару підшипників. Більше ніхто йому нічого не робив. двадцять років працює, кожен рік він, скажімо так, оре десь приблизно до тридцяти гектарів кожен рік. Вже на протязі двадцяти років. Працює. Ну що ж, заводимо. Заводиться він ще з пускача, ніхто тут нічого не переробляв, ніхто нічого не робив. Пробуємо. Радянська техніка!
Шановні глядачі, оцей погрузчик на задню навіску був зроблений власноруч. Зроблений по якій причині? Та по тій причині, що кожен рік все тяжче і тяжче відрами отак начерпати і грузити на машину чи на прицеп зерно, чи ще щось, якийсь пісочок, чи ще щось. Воно все важко. А так, придбав два таких швеллера, придбав листочок бляхи троєчки, на O L X таких два циліндри. І помаленьку, не спіша, зима довга, в гаражі ліва і права рука, зварочний апарат, болгарка. І зробив. Скажу вам чесно, що дуже допомагає. Дуже. Газона, е, ну, сім тонн зерна на ГАЗ п'ятдесят три, такий з високими бортами, грузили тридцять п'ять хвилин. Колись вітрами грузили три години. І така, скажімо так, примітивна досить техніка, але на господарстві в селі виручає капітально. Так що, друзі, якось так, кому цікаво такий агрегат, можу розказати, показати, як я зробив, що зробив. Тут немає нічого складного зовсім. Саме складніше то знайти отаких два циліндри, отаких, і то все під'єднати до розпредільника, два рычажки, один висипає, другий піднімає догори, і все. Піднімає він, друзі, десь на висоту, ну десь, точно вам не скажу, ну три двадцять точно, бо ми, <coughs> вибачаюся, <coughs> ми міряли висоту борта, то три двадцять, то ще над бортом я засипаю і е, висипаю зерно. Піднімаю і засипаю зерно. Ну, якось так, друзі.
Шановні глядачі, всім дякую за перегляд, дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, підтримуйте Збройні Сили України, і все в нас буде добре.